Всім привіт! Продовження теми, продовження теми ю ем зет шість нашого тракторця. Значить, взяли ми його за е, дві тисячі доларів. Мені там в коментарях писали, що такого ціна півтори. Можливо, в чомусь я і погоджуюсь. Десь на таку суму ми і розраховували, але продавець в добавку давав нам два ската. Один з них такий собі підуставший, але ще може походити. Е, з лівого боку у нас, ну, непоганий протектор. Е, також е, був приємним плюсом дозатор. На цьому тракторі вже встановлений. І, і просили за нього спочатку дві з половиною тисячі. Думав сторгуватись сто-двісті доларів, але так сталося, що трактор при продажі не завівся. І ми в цей момент побачили розчарування продавця. Він сказав, що ну добре тоді, хлопці, іншим разом комусь іншому продам. Я йому кажу, давай так, дві тисячі доларів, ми тобі на слово віримо, що він працює. І продавець погодився. За дві тисячі ми привезли його додому, спробували його запустити, і він запустився. Слава Богу, працював рівно, все нормально. Е, що ще? Е, ще були у нас питання по, е, по задній навісці, не навісці, а скоріше, ну, отут теж, в принципі, це все було чорне. Е, з самим циліндром. Циліндр погано піднімав. Верніше, не, він не, не те, що погано піднімав, він піднімав, але він все з нього текло. І ми його перепаковували повністю, перепакували, ніби все нормально, працює, піднімає, але він погано тримає. Я вже дивився там багато відео, що, ну, в чому може бути причина, оскільки перепакували, він все одно не тримає, і сказали, що можливо такий варіант буде, що перекинути на додаткові, як це, камери, на додат-, ну, на додаткові виходи, коротше кажучи, е, е, на розподільнику. І це має допомогти. Е, також е, працювали, орали, все було нормально, але останній город орали, і ось такий от вверху, де трубка, зараз ближче покажу, ось тут почало е, з-під кільця е, капати. От зараз ви бачите таку теч, вже до, досить Потічок такий непоганий. Ой, ми його зняли, е, пере... зняли кришку, перепакували. Виявилося, що коли ми ставили, він був закушений, резинка була закушена. І причиною було те, що воно підтікало. Ми поміняли, і він знову нормально все працював, нічого не текло, але знову ж таки, останній раз, коли був е, останній город орали, він знову потік. Що ще вам розказати? Чим зручно, наприклад, у мене такого досвіду не було з тракторами і з такими, ну, машинами сільхоз, сільськогосподарськими працювати. Чим мені сподобалось взагалі, бо батько мав досвід і він постійно плюється, коли щось треба замінити або поремонтувати. Ну, мені поки це подобається, наприклад, не знаю, чи надовго. І ми, що для себе відзначив, чи мені зруч, зручно було, тим, що в машині, коли щось ремонтуєш, тобі постійно треба щось десь залізти, це все важко відкрутити, витягнути. Тут, наприклад, чи це, чи це просто з ю ем зет шість така, такий нюанс. Ну, наприклад, ось цю байду, яка <laughs> називається циліндр, цей задній, ми гідравлічний, ми його просто два шланга відкручується, два пальці витягнули, все, перед тобою вже запчастина. Тобто нема ніяких геморів, тобі не треба яма, тобі не треба якихось там додаткових там ключів, якихось супер там, там, я не знаю, агрегатів, воно все є, все доступно. І так само і промивали так само фільтра, там масляні фільтра, це все ми ну, замінювали, ну там, до речі, не фільтр, там центрифуга, але все одно це все, все ми промивали, мили, вичискали, ну, щоб знати вже, як воно для себе буде працювати, і щоб не виникало ніяких питань. Щодо, що ми ще робили по ньому, це замінювали, тут ідуть такі барабанні гальма, ми по ним замінювали сальники, тобто там теж нічого важкого, знімали, просто знімається барабан, знімається сальник, все, ну, як на мене, нічого важкого, все просто. Докуповували отакі ось розкоси, два, вони були розбиті, в принципі, не, брали не самі дорогі, бо там можна було купляти, по-моєму, дві, там три тисячі пропонували, ми купили за тисячу. Ну, поки працюють на наші потреби, абсолютно нормально вистачає. Ну, от таке от підтікання у нас виникло. Треба якось від, від, виділити час і відремонтувати.
Батько вже колеса вивернув, оскільки десь у відео побачив, що сказали, з рівними колесами, коли є дозатор, бажано не залишати, оскільки шток залишається на вулиці. І в такому вигляді, коли колеса вивернуті, шток е, в циліндрі. Це я про дозатор зараз говорю. Що ще вам розповісти? Замінили ми додатково е, резинки, це я вам розповів на гідророзподільнику. А, що ще було? Ремкомплект. Ремкомплект на масляному насосі. Його не так було важко замінити, це робиться дуже легко, але його саме важче було знайти. Я саме такого типу знайшов в Рівненській області в якомусь магазині, і тільки так я зміг. Ну, таким чином я знайшов, оскільки ніде не міг знайти до того. Десь ну, місцеві або десь ближче. Ну, в принципі, нова пошта працює, так що без проблем вислали. Зразу взяв пару штук. Оскільки говорили, що якщо, наприклад, десь щось тиск може, пробка якась утворитися, або ну, і, ну, будь-що може бути, і може взяти на себе ремкомплект, тоді не, не буде тримати, буде підтікання. Ну, у нас воно було, може десь воно трошки і залишилось, бо тут, що так придивитись, десь знизу там може бути таке запотівання, але в принципі не, ну, нормально. Ще що треба замінити, це ось, якщо так збоку подивитись, бачите, колір червоний, але є знизу таке п'ятно, ну, кругом центрифуги. Цю центрифугу ми також знімали, і там треба прокладку замінити, і плюс ще додатково замінити знову ж таки кільця. Е, <laughs> чому ще така смішна була історія. Е, цей трактор, він е, не ремонтувався, ну, можливо, він взагалі не ремонтувався, але якщо він і ремонтувався, він ремонтувався людьми, які не використовували ключі. Уявіть, я таке перший раз побачив. На кожній гайці, на кожній, на кожному болту якомусь, ну, будь-де, де треба було відкрутити щось, була, були зазубрини від зубила. Тобто від, відкручували і закручували зубилом. Для мене це було, ну, дивно, оскільки ми це все підправляли, всі зуб, всі е, е, шляпки, е, гайки, якісь заглушки, вони там йшли там металеві, і всі повністю з двома е, такими задирками від зубила, для того, щоб е, закрутити або відкрутити. Тобто ключами абсолютно не користувались. І ще один нюанс, який був, Ой, це була замість шайб використовували е, ножі для косарки. Ну, для мене це просто було дивно, бо в нас людина, яка там просто приходила дивитися, що ми тут робимо, в нього є косарка, в нас косарки немає до трактора. І просто він брав е- і назбирав собі вісім ножів <laughs> нових. Ну, напевно, власник був багатий на ножі, а не на шайби. І він е, кругом м, ці ножі е, ну, чи, е, прикручував замість шайб. От е, така дивна то, також історія для мене, оскільки ми це все відкручували, шукали там шайбу, гровер, а ну, назбирали, виходить, комплект <laughs> ножів, ще плюс. Купили трактор, ще купили комплект ножів з трактором. Ну і, в принципі, ще є нюанс по генератору. Чомусь, не знаю чому, ось такий от кронштейн придумав минулий хазяїн, господар цього трактора. Тобто тут немає рідного кронштейна, тут немає натягуючої цієї дуги, не знаю, як вона правильно називається, ну, коротше кажучи, на, тут ззаду має бути, її немає. Ремінь іде оригінальний, але чому ось так от ліпили такий кронштейн, незрозуміло. Це також хочу перебрати, поки працює, ну, працює. По фільтру. Фільтр ніби був нормальний, не було ніяких питань по ньому. Ми його помили, тут, ну, масля не йде. Помили, все нормально. По кабіні у нас є такий був нюанс. Зараз спробую показати. Якщо подивитись на, наверх самої, самого даху кабіни, зараз видно такий, ну, що там трошки рихтували молотком. І верх самої рамки, вверху також видно такий, як ржавчина, саме посередині, де резинка так не сходиться. Так от, видно було, що щось впало на, чи дерево якесь, чи що було, впало на саму кабіну, і була вигнута, вигнута вся оця рам, рампа, ось, чи рамка, як правильно. І отам і вона була вигнана, вигнута така, вигин був. Тим самим вона не відкривалась і обірваний був правий завіс.
Ми його від, е, знімали, варили, рихтували. Ну і, в принципі, такий має вигляд. Але зараз все працює повністю, без нарікань, без проблем, без нічого. Також замінили е, заднього підсвічування задньої е, фара. Фару замінили, її там відреставрували трохи, е, вирівняли кронштейн, бо теж, теж було з-, е, ну, загнуто. Також хочемо зробити те ж саме з лівою стороною, щоб було дві. В принципі, для оранки там і в ніч, ну, в ніч не орали, ввечері в ніч заходив. Ми, в принципі, ну, вистачало світла, в принципі. Краще без, чим, ніж без нього. Також е, хочемо світлом зайнятися, оскільки стопів поворотів немає. І треба якось зробити це діло, бо також ззаді підсвічування номера, е, зеркала хочу також спробувати замінити, не замінити, а переробити е, двері, щоб відкривалися як в ем те зе. Е, оці кронштейни, спробувати переварити їх, не закручуються, переварити, перекрутити їх на праву сторону, і щоб відкривалось, ось тут ручка була, відкривалася. І тим самим вирішити питання з зеркалами, також як в ем те зе, щоб можна було зручно дивитись, оскільки не все видно і, ну, на таких от кронштейнах рідних. Ну, поки що ми будемо використовувати їх, замовлю зеркала заднього виду і, ну, і таким чином, думаю, задню, оглядовість заднього виду, чи як правильно сказати, ну, я думаю, ви мене зрозуміли, покращити. Що ще? За плуг окреме буде відео. Це плуг типу Бомет, але по ньому також є нюанси. Ми хочемо, ну, хотів би з вами поділитись ними, розповісти. Ну і також ми купили ось такий от оприскувач. Також покажу його детальніше, його огляд по ньому. Ну, можливо, розкажу історію цікаву, як, як нам його продавали і ми його купляли. Ну, поки що всім дякую.